З випаленими очима і залізом в ключиці, жити далі потрібна вагома причина. І вона каже йому, дивлячись застиглі очниці, не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду, я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорде. Відчуває, що в тілі його багато металу, а він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, І каже: Тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу. Скажи, як домовлятимешся з моїми снами. Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї, А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, як забувають про тих, кого вже немає. Я можу, каже вона. Бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить крит. єдине, чого не зможу, зробити так, щоб ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снилися ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом. Будь його диханнями руками, будь його голосом, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомились. Вони теж, як люди, будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речей. Зимове небо над вами вранці складається з доказів. is a